Метою правління Сталіна було занурити світ у безбожжя, атеїзм. І робив це він, по-перше, обманом. І перший крок Сталіна – це пропаганда, що землі мільярди років, а не 6 тисяч років, як це утверджує Біблія. По-друге, Сталін навіював людині, що людина – це просто тварина, тому що нібито людина пішла від мавпи. Які наслідки цього ми бачимо? Тисячі воєн, геноцид, вбивства, насилля і так далі. Проте ми знаємо, що Біблія стверджує, що Творець усього живого – це Господь. Наступний крок Сталіна – це обдурити людство в тому, що не було всесвітнього потопу 4000 років тому. А ми знаємо, що всесвітній потоп – це Божий суд, покарання за те, що людина грішить. Не знаючи своєї історії, ми можемо жити в обмані, і результат нашого життя буде пекло. Але Ісус Христос прийшов для того на землю, щоб ми жили в істині. Ісус є Словом Божим. Ісус говорив покаятися і вірити в Євангеліє, вірити в Слово Боже. Тому читайте Біблію, адже це історичний документ, затверджений десятками свідків-очевидців. Підписуйтеся на канал Станіслава і Юлії Салтаненко, щоб вивчати Біблію, знати істину і не бути обманутими.